Платформа, яка стала справжнім феноменом OLX. Це не просто сайт, це частина української ДНК. Невідомі намагалися продати Житомир на OLX. Українці йдуть в ногу з часом. Шукаємо хороших криптоаналітиків для погрузки щебню. Іноді взагалі можна знайти скарб. Віддаю і доплачу. Бешений, але не завжди. Якщо покормити, то буде добрий. Кличка Влад. Про креативні оголошення, це, знаєте, можна цілий випуск зробити. Продаю зіркове фото з Козловським. У Кам'янську чоловік намагався продати Е10, який він отримав у спадок від діда. Муха — інтерактивна іграшка для дітей. Ніхто і ніде не торгується так, як ми на OLX. Айфон за 17,5. 13 тисяч сьогодні заберу. Для деяких торгуватися на OLX – це як сенс життя. Ой, це прям вайб моєї настолки "Сучасне мистецтво", яку мені подарували. Я підсіла на неї. В грі ти весь такий директор галереї. Сидиш, купуєш картини, потім намагаєшся вигідно їх продати, ставиш ціни, вигукуєш ставки, торгуєшся. Коротше, азарт зашкалює. І що найкраще, є справжній молоточок. Обожнюю, він тепер живе на моєму робочому столі. Гра дуже стильна. Всередині артбук з роботами художників, карти, мольберт. Все як в серйозному музеї. Мені подобається, що гра збирає людей. Не треба гаджетів, не треба пояснювати, чому ви мовчите в компанії, а просто граєте, торгуєте, смієтесь і одночасно тренуєте мозок. Це дуже крута штука. Не знаєте, що подарувати людині? Беріть настольну гру. Вони бувають на будь-який бюджет і під будь-який настрій, а з промокодом Стася 15 ще й на 15% дешевше. Конкретно сучасне мистецтво — це ідеальний подарунок для тих, хто любить щось естетичне і розумне. Коротше, посилання я залишу під відео. Але попереджаю, коли достанете цей молоточок, стримуватися буде важко. Захочеться кричати "продано" в будь-якій незрозумілій ситуації. Що ж, поговоримо про OLX. Під кінець буде особливо гаряче. 2006 рік. В Україні вже є інтернет, але все одно продати стару річ — це було, знаєте, цілий квест. Треба було або робити об'яви в газетах, або ліпити папірець на стовп. І тут з'явився британський проект
Сландо.
Сказала би я, але насправді історія українського OLX починається з Дніпра. Там команда талановитих українців запустила сервіс emarket.ua, який швидко набував популярності. І в цьому ж 2006-му британський Сландо вирішив розширитися за межами своєї країни. Україна з її папірцями на стовпах була просто ідеальним варіантом. І Сландо купив наш eMarket. Перше оголошення на українській версії Сландо з'явилося 3 березня 2006-го. Не те, що після цього оголошення на стовпах зникли, вони існують до сих пір. Ну, наприклад, в цьому році 23-річна дівчина в Одесі створила фейковий сайт для оплати паркування. Біля парковки приклеїли на стовп оголошення і приймали гроші від водіїв. Вони реально їй прям перечисляли. Поки ми з вами виживаємо, вона сіяє. Тим не менш, поява Сландо.ua стала переломним. І він сказав: "Друзі, к чорту ваші ці стовпи, давайте розміщуйте оголошення в нас. Безкоштовно". Хо-хо, ми таке любимо. Це було вау для тих часів, і народ підтягнувся від бабуліт до студентів. Сайт був максимально простий в використанні, що дуже підкупало.
Навіть білявці Світулі не складно швидко продати машину на Сландо.
Навіть білявка змогла. Це щоб продемонструвати, наскільки сайт простий і доступний. <laughs> Найсмішніше, що цю рекламу створив просто, знаєте, от маркетолог від Бога. Яка білявка його так образила? Це, до речі, його дружина. <laughs> Да, Сландо в нас розвернув активну рекламу. По телеку, банери. Зацініть банер з українського Симферополя. Сландо у Києві створив окрему українську команду, яка займалася саме нашим ринком. Адаптувала тексти, вела соцмережі. Тобто Сландо не просто імпортували до нас, його реально підлаштували під український ринок. На сайті навіть була категорія знайомства. Все, українізація пройшла успішно. Люди тоді дуже любили оголошення в стилі «Чарівна ангорська зайка хоче познайомитися. Поспішайте бути першим». Хто така ангорська зайка? Ух ти ж її пухнашество. Сландо в 2000-х – це золота доба наївності і чистого народного креативу. Розумний чоловік подумає над вашими проблемами. 50 гривень за хвилину. Український гумор найкращий. Потім сайт оголошень Сландо купили, зробили ребрендінг, і у 14-му він змінив свою назву на OLX.
Сландо стає OLX. Змінюється тільки назва.
Це дало змогу масштабуватися на глобальному рівні, запустити нові фічі, як мобільний додаток, фільтри, доставку, оплату онлайн та багато чого. Після ребрендінгу кількість оголошень на сайті зросла до 100 штук за хвилину, перетворивши платформу на цілий світ. Цікавий факт: деякі досі шукають Сландо. OLX їх автоматично переводить до себе. З часом він став домінантною платформою в українському сегменті онлайн-торгівлі і четвертим за відвідуваністю сайтом в Україні після Facebook, Google і YouTube. На сьогодні OLX в Україні це 12 мільйонів відвідувачів, 42,6 мільйона пошукових запитів на місяць. Цифри шалені. А і додаток OLX було завантажено 23 мільйони разів, тобто він в нас встановлений на кожному другому смартфоні. Коротше, зайшов нам цей сайт OLX і Укрпошта. Моя улюблена Укрпошта, я не могла пройти мимо. Пан Смілянський, гендиректор Укрпошти, який отримав зарплату більше за зарплату президента Америки. Я не дам вам про це забути. І ось цей найталановитіший менеджер всія галактика дав інтерв'ю у зв'язку з тим, що він довів Укрпошту до дефолту. Але цитую Смілянського: "Ми в дефолті, це піз...". Цитата великих. Я клянусь, це все в тему. Зараз буде про OLX. В цьому інтерв'ю Смілянського питають: який сенс сказати про якість доставки, якщо я приходжу за посилкою і 2 години стою в черзі? Уже не стоїте! Бум! Якщо ви стоїте, то вам здалося. Ми з вересня запустили експрес-вікно, зробили нову систему видачі посилок 42 секунди. Раніше було хрін зна скільки. До речі, ми запустили інтеграцію з OLX, тепер усі покупці на OLX можуть відправляти Укрпоштою з післяплатою. Йопта.
Ще раз, і ось цьому ви зі свого карману платите чистими 7 мільйонів в рік. Чистими! Мені півстука серця не вистачає, щоб, знаєте, з картонкою від Укрпошти не приходити кожен день як на роботу до його вікон, а там буде написано «Смілянський, йди на!» Добре. Дійсно, в 2021 році Укрпошта стала логістичним партнером OLX. І вже з 22-го деякі шахраї стали використовувати саме OLX плюс Укрпошта для своєї схеми. Схема ця проста. На OLX з'являється оголошення з дуже дешевою ціною. Ти обираєш OLX доставку, на яку шахраї дуже наполягають. Гроші заморожуються на OLX, товар їде Укрпоштою. На пошті відкриваєш коробку, а там цегла, сік або шоколадка. Ти, звісно ж, відмовляєшся, і OLX тобі повертає гроші. Але шахрай вже створив нове фейкове повідомлення з тією ж фотографією і підв'язав свою картку. І коли відмовляєшся від посилки, OLX автоматично переводить твої гроші цьому шахраю.
Згодом з'ясувалося, що подружжя потрапило на гачок досить поширеної шахрайської схеми. Для цього злочинці використовують платформу онлайн-оголошень OLX, а також Укрпошту.
Ця схема набирає обороти, ніби як вже стала використовувати і нову пошту.
На OLX шахраї, і вони обманюють людей.
Так, OLX подобався і шахраям також. Шахрайство на OLX з'явилося практично з самого початку існування платформи в Україні. Починалося все з простих схем, як, наприклад, фейкове оголошення з предоплатою. О, це прям нетленочка, вона до сих пір існує. Фейкові продавці просять заплатити за товар 100% аванс, після отримання грошей зникають. Масовий розквіт шахрайства припав на 14-15 роки, тому що сайт зробив ребрендінг, став більш популярним, і шахраї скористувалися хаосом через війну. Терміново треба авто для Національної гвардії України, який працює на Харківському, Луганському та Донецькому напрямках. На цьому зборі навіть розігрується м'яч з автографом Андрія Шевченка за донат у 100 гривень. Дуже прошу приєднатися до збору, скільки зможете. Внизу я залишу посилання. Саме з цього періоду масштаби і самі схеми стали набагато серйознішими. Дослідження OLX. У 2021 році інтернет-аферисти заробили на українцях близько 484,6 мільйона гривень, удвічі більше, ніж роком раніше. OLX став використовувати штучний інтелект для перевірки підозрілих профілів. І лише наприкінці 2021 року платформа щомісяця блокувала 5,5 тисяч. Вони були пов'язані з фішингом.
Перейшовши за фішинговим посиланням, жінка втратила 2000 гривень. І аби повернути ці кошти, вона віддала шахраям ще 37 тисяч.
До речі, фішингові посилання і фейкові форми – це прям хіт 2025 року для обох сторін.
На месенджер прийшло повідомлення від жінки, котра була готова придбати товар. Для цього вона надіслала й посилання на безкоштовну доставку.
Покупець, шахрай, пише продавцю: ось форма для оплати, посилання на клон OLX, де ти вводиш дані картки.
Дівчина виставила на продаж взуття.
І мені одразу написала жінка: давайте, щоб для безпеки зробимо OLX доставку. Вона мені надсилає фішинговий сайт, посилання, по якому я переходжу, і там Повністю ідентичний сайт OLX. Спочатку побачила мінус 3 тисячі, потім я побачила мінус 17 тисяч.
Аферисти навіть зуміли оформити через картку Дарини цілих два кредити.
Або навпаки, продавець клікає підтвердження платежу і втрачає гроші. У 2025-му це часто через меседжери відбувається. Маскуються під OLX і просять код з СМС. Тому рекомендують листуватися саме в чатах OLX, не переходити ні в які меседжери. Якщо казати про хвилі, то після 22-го така веселуха почалася. 2022-2023 зафіксований рекордний зріст шахрайства. 82 тисячі впроваджень, значна частка на OLX. 2024 зафіксований новий рекорд. Справи зросли на 1,6 рази порівняно з 21-м. 2025 рік зафіксоване зниження на 1,5 рази загалом по країні. Але на OLX все ще гостро. 62% українців стикалися з кібераферами. OLX цим бореться, багато чого видаляє, блокує, але шахраї адаптуються. Цікавий момент, коли розглядала схеми шахрайства, то зазвичай всі поради зводилися до OLX доставки. Щоб не попастися на схему, радять користуватися OLX доставкою, тоді гроші йдуть тільки після отримання товару, бла-бла. Але коли ми з вами говорили про OLX і Укрпошту, там якраз була схема, де використовувалася OLX доставка. Ну тобто виходить, що OLX доставка – це вже не 100% захист. Шахраї і це підлаштували під себе. Не підписуйте «Отримав все ок», якщо не перевірили. Перед покупкою перевіряйте оголошення, шукайте дублі за фото через пошук за зображенням. Ніколи не переходьте у меседжери. Ну і класика. Не вводьте дані картки на сторонніх сайтах, навіть якщо це форма OLX. І як говорить OLX, самий безпечний варіант – це особиста зустріч. Тільки, будь ласка, не ходіть в чужу квартиру.
Там посмоктати мої цицьки. Як даси відсмоктати стручок.
На нейтральній території. Ми дійшли до актуального. Податок OLX. 2025 рік став роком листів щастя від податкової, причому в будь-якій незрозумілій ситуації. Гайки закручуються. І ось Державна податкова служба України, ДПС, отримала нові інструменти контролю за онлайн-продавцями. ДПС тепер приглядається, хто і як продає в інтернеті. І якщо ви щось регулярно продаєте на OLX, але не являєтесь ФОПом, вами можуть зацікавитися. Але не переживайте, ДПС наголосив, що не штрафує за продаж особистих речей, як про це написали деякі медіа, а вишукають тіньових продавців, які податки не платять. Також останнім часом обговорюється податок на OLX. Коротко, поки що податок не введено, але законопроект уже в Раді, його активно просувають і планують ухвалити до кінця року, щоб він запрацював з 1 січня 26-го. Коли приймуть, а все йде саме до цього, то буде якось так. І якщо ви разово продаєте старі речі до 3 разів на рік, і в сумі це повинно бути до 97 тисяч гривень, ніякого податку не буде. Але якщо продаєте систематично, тобто від 4 разів на рік і більше, платформи з вас будуть стягувати 10% податку.
І це також стосується оренди, тобто здавати квартиру на OLX і не платити податок вже не вийде. І найцікавіше, цей законопроект 14025 передбачає не тільки податок 10%, а й що держава зможе отримувати через цифрові платформи як OLX персональні дані осіб, які систематично отримують дохід через онлайн-платформи. Також банки будуть передавати персональні дані на запит ДПС. Не будуть передавати дані автоматично всіх, а лише тих, хто системно щось продає. Це в теорії. Хто ще за Дію переживав? Ви знаєте, що ДПС може навіть отримати місце вашого проживання. Все, від податкової більше ніхто не скриється. Ну, якщо ви не депутат, звісно.
Це піпідастр.
OLX дуже проти. Каже, що це загони дрібних продавців у тінь. Це не податок OLX, це податок на звичайних людей. Я уявляю, як OLX переживає. За себе, звісно. Через податок він може втратити людей. Хоча ні, 100% втратить. Як тільки введуть податки, частина користувачів скаже «дякую, але ні». І піде продавати через різні групи, треці, твіттери. А для OLX це катастрофа. Менше людей, значить менше оголошень і менше грошей. Плюс платформа завжди була місцем для всіх. Як тільки там з'являться податки, ця їх домашня атмосфера зникне. Буде бюрократія, ну таке. Їм вигідно залишатися просто зручною онлайн-барахолкою. В общем, якщо ви продаєте до 3 разів на рік, то не хвилюйтесь. А якщо ви плануєте розібрати свій гардероб і багато чого продати, ну, раджу це зробити до 26-го. Якщо подивитися на історію цього сайту OLX, він має величезний вплив. В тому ж числі і він змінив наші звички. Тепер купувати і продавати онлайн стало нормою. Завдяки OLX старі велосипеди, книги, все крутиться знову. Люди почали активно продавати речі, яким не потрібно, замість того, щоб викидати це на смітник. Вживані речі дешевше і екологічніше. Коротше, OLX – це такий собі онлайн-базар національного масштабу. Я, якщо чесно, ніколи нічого там не продавала. Тож мені цікаво, чи продавали ви, що саме, наскільки ви використовуєте цей сайт. Коротше, чекаю ваші коменти. Буду дуже вдячна вашій активності, лайки, поширюйте це відео, щоб більше людей подивились. І всім гарного настрою, всім муа!
Що це за бомж? Бомж? Я дрібний підприємець. На мені тримається ця країна.